Вам важко підібрати взуття на літо? Щоразу мучитеся з незручною колодкою, вузьким верхом чи некомфортною формою? Тоді сліпони Ембел з підвищеною повнотою від Розпакуй ТВ саме для вас. Комфортні текстильні сліпони на полегшеній підошві усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сліпони Ембел – це актуальна модель. Завжди. Чудово впишуться в образи будь-якого стилю. У колекції три дизайни – темно-синій горох, білий з вишивкою та бежевий із сіткою. При цьому спеціально розроблена конструкція дозволить почуватися чудово навіть у найспекотніший день. Текстильний верх добре пропускає повітря, тому ваша ніжка буде дихати, а полегшена підошва м'яко амортизує під час ходьби. Завдяки спеціальним вставкам сліпони Ембел адаптуються під особливості навіть проблемних ніжок. І головне – збільшена повнота. Розмірний ряд сліпонів від тридцять шостого до сорок першого. Довгі прогулянки або походи у справах у сліпонах Ембел тепер будуть у задоволення. Ваша легка хода усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сліпони Ембел. Телефонуйте!